Дорогі мої підписники і гості каналу, сьогодні я хочу подякувати кожному з вас за те, що ви підписалися на мій канал і що ви мене підтримуєте, бо без вас би не існувало цього каналу і не було би нічого. Я би ставила свої відео і нікого б не було на них. А так завдяки вам мій канал просувається допереду. О, і багато дуже людей підписалося на мій канал. Я щиро вдячна всім, хто підписався і хто дивиться мої відео. Дуже вам дякую. Ще хочу звернутися до кожного, хто дивиться мої відео і не є підписаний. Якщо вам подобаються мої відео і те, що я роблю і що я розказую, будь ласка, підтримайте мене і підпишіться. Це, це саме легше, що можна зробити. Це дуже просто. Просто підписатися. Там є дзвіночок, натискаєте на цей дзвіночок. Якщо дзвіночка ви по якійсь причині не бачите або ще щось, то там є, от як відео йде, і в правому куточку внизу є таке червоненьке віконечко, це моє віконечко, яке я створила. І ви теж можете його нажимати, щоб підписатися. І ті, і всі ті, хто є підписаний на мої, на мої відео, будь ласка, перевірте, чи ви дійсно є підписані. Тому що, розумієте, в Ютубі проходять всякі збої системи, всяке буває, і Ютуб дуже багато таких випадків є, що Ютуб просто відписує людей. Я не знаю, як це так стається, але я навіть замітила сама по собі, бо зі мною таке було, що я була підписана на якісь канали, і потім я побачила, що я не є підписана на них. Ви провірте, чи ви є підписані. Якщо ви є підписані, вам буде писати. Як ви будете, як ви тільки зайдете на мій канал, то там буде писати «Ви є підписані». По-англійськи subscribed. А може і нічого не писати. Якщо нічого не пише, то значить треба нажати, щоб підписатися. І коли ви будете підписані, то вам буде кожен раз, коли в мене виходить нове відео, ви будете отримувати такі повідомлення, що в мене щось на каналі сталося, що в мене є якісь новини для вас. І ви по цьому маєте знати, що ви є підписані. Якщо вам такі повідомлення не приходять, значить ви не є підписані. Ви мусите собі, собі подивитися самі, чи ви є підписані, і якщо не є, то тоді підписатися. Але якщо ви отримуєте повідомлення від YouTube, що в мене вийшло нове відео, значить ви є підписані і все окей. <laughs> Отакі нюанси, бо люди часом не знають за такі нюанси, то я хотіла от про то все розказати, щоб ви знали, що як ви є підписані, ви будете отримувати повідомлення від YouTube. Бо я на всі канали, на які я підписана, я отримую повідомлення, що ця людина випустила нове відео. І про що це відео? І я зразу бачу, дивитися мені це відео, чи мені його не дивитися, чи мене цікавить така тема, чи не цікавить. Так само і ви. Як ви підпишетеся, ви будете бачити ті повідомлення. А якщо ні, то ви кожен раз будете заходити і шукати мій канал, і дивитися, що в мене новенького, що я випустила. О, і то так незручно. То незручно і то втомлює людину. О, а коли тобі поприходили оті новини, і ти бачиш, на яких каналах ти підписаний, і ти вже бачиш, що тобі сьогодні можна подивитися. Так що щиро дякую вам за вашу підтримку. О, і до нових цікавих відео. А зараз ми ще не будемо закінчувати це відео, бо я хочу вам ще показати дещо на вулиці. Ой, і зараз ми перейдемо на вулицю. Але наразі всім щиро дякую. Я хочу вам ще розказати за оцього соняшника. Може, хтось собі хоче. Цей соняшник, він є на сонячній батареї, і він вночі світиться. Я його туди в куточок поставила, знаєте, щоб він мені світився. І він вночі гарно світиться. Я, я поставлю відео, де він світиться вночі. О, і це дуже гарненько, і може в комусь таке теж хочеться. Ну, то, будь ласка, ви вже знаєте, що є таке і що, і що можна таке купити. І він не, не є дорогий. Як він е, у нас коштує десять доларів, то у вас буде коштувати, я знаю, може три долари. Бо на Україні всі товари дешевші. Я його купляла на, на вебсайті Теми, Тему. Є такий вебсайт Тему. Але він і є на AliExpress, і скрізь можна його знайти. Яка краса. Він гарно світить вечором. Ой.
І ще хочу показати вам, оце в мене такий мак великий, це дикий мак. Це не є мак домашній, це є дикий мак, такий квітковий мак. І ось такий він гарний. І він так цвіте довго, бо бачите, скільки в нього є цвіту багато, і вони поступово будуть так розцвітати один за другим. Я його вже цього року не сіяла, бо я кожного року сіяла, але цього року він насіявся сам, і то він собі виріс, де йому хотілося. От йому захотілося, він десь там насінинка впала, і він виріс. І його багато насіялося. Бачите, скільки я його маю? Його багато насіялося, бо я то його кожного року тут саджу. І через що він мені от такий він пишний, гарний, я хотіла вам показати. Може, хтось теж хоче такого собі маку додому, то, то майте на увазі, що є таке. Ну, я не знаю, як, чи з Канади, напевне, я, я теж можу вислати, але ніколи тим не цікавилася, щоб насіння вислати на Україну. Виглядають вони дуже пишні, ті маки, тільки вони дуже скоро відцвітають, то одна проблема з ними. Вони відцвітають миттєво, отак тиждень поцвів і все. Ну, кожна квітка має на увазі. Чотири дні, але якщо дощ, то він ще швидше, бо, бо дощ тоді його робить мокрим цвіт, і він тоді ще швидше впадає. Але коли цвіте, то я не можу налюбуватися. Він мені дуже і дуже гарний. Вони є різних кольорів, є розові, є білі. Я бачила розові і бачила білі. Може, ще якісь кольори є, не знаю. От, я вам ще хочу показати за свої, за свою клумбочку, яку я теж засадила навесні. От вона в мене ось така. Але в нас було дуже холодно. У нас до тих пір було холодно. У нас тільки пару днів як погоди. І в нас таке, так дощі лили, що, що нічого не росло, абсолютно нічого. Все так сиділо і так кисло в землі. От зараз починається тільки відживати. Бо зараз, певно, вже піде літо нарешті, я сподіваюся. І воно все маленьке в мене, нічого ніде не повиростало. Отут я маю, от бачите, це вам знайома квіточка, це волошка. У нас там на Волині і на Львівщині кажуть на нього блават. І він в мене так засіявся, один кущик, і кожного року є один кущик. Я його не сію, він десь сам береться. Я не знаю, звідки він береться, але він десь береться, і я його не вириваю. Казала мені сусідка, вирви, та на що ж ти, щоб він тобі так ціло? Кажу, ні-ні-ні, я його, його люблю, і нехай він, кажу, буде. То хоч дика квітка, але я дуже її люблю. О, і тепер от мої, отут мої квіточки, які я садила, вони чуть-чуть підросли, звичайно, чуть-чуть, але дуже мало. Вони вже в цей час, вони вже мали бути набагато більші, пишніші, але вони не виросли ще, тому що дуже холодно. Дуже було холодно, мокро, і дощі кожен день. У мене взагалі нічого не росло, ні огірки, ні нічого на городі. Тільки цибуля. Цибулі то нічого не шкодило, вона виросла. Ось таке.
Ось такий в мене, отака моя клумба зараз навесні. Я хотіла вам показати. І ще зараз покажу е, ці квіти, які я садила, теж вам показувала. Ось зараз вони в мене ось тут стоять. Оце такий великий горщик з петуніями. Ось так він виглядає. О, і ці маленькі, що я вам теж показувала, вони теж трошки підросли. Не так сильно, але трошки підросли. І ось так виглядають зараз. Ось так. Я люблю квіти, то в мене їх багато. Ну, порівняно менше, як з минулими роками, але все рівно я їх маю багато. Ось так все виглядає. Ну і це, певно, все. Буду закінчувати своє сьогоднішнє відео. Всім щиро ще раз дякую, всім підписникам і всім тим, хто й дивиться мій канал, хто ще не підписаний, всім щиро дякую. І до наступного якогось цікавого відео. Па-па!